Доброго ранку.
Доброго ранку, солодкого.
Доброго ранку шоколадного, доброго ранку. Хочу почати з вірша. Щастям наповнить розум терпкий заморський смак. Легше раптом стане одразу дум невеселих тягар.
Клас.
Я люблю шоколад з самого раннього дитинства. Виросла у Львові, і вироби кондитерської львівської фабрики свого часу були надзвичайно популярними, тому пристрасть залишилася на все життя.
Львів пахне кавою і шоколадом, дійсно. А от ми звикли, знаєте, до того факту, що людям із діабетом не можна їсти солодощі через великий вміст такої речовини, як сахароза. От тільки що ми в сюжеті почули, що є шоколад, який можна вживати, виявляється, хворим на діабет. Скажіть, що ж там такого, що можна таким людям його їсти?
Ви знаєте, справа в тому, що про діабет існує дуже багато різних міфів про лікування, про те, що можна, а що не можна. Насправді, чорний шоколад виявляється за останніми науковими даними не тільки не шкідливий, а ще й корисний.
Але ж там цукор.
Справа в тому, що в шоколаді не тільки цукор, але і жир, тому засвоюється набагато повільніше. Це перше.
Це первое.
Його нейтралізує жир.
Просто робить більш повільними, уповільнює процеси. Це перше. Друге, останнім часом у нас в Україні з'явився цукор з фруктозою.
Фруктоза – це складова шоколаду, яка дає можливість отримати відчуття солодкості значно швидше, тому що фруктоза солодша, ніж глюкоза. Взагалі натуральний цукор складається з фруктози та глюкози. Ми знаємо, що мед корисний. Багато говорили про те, що при діабеті мед не можна використовувати. Нічого подібного. Мед корисний для всіх, у тому числі й для людей з діабетом. А що стосується чорного шоколаду, особливо на фруктозі, цей шоколад корисний людям з діабетом.
Звичайно, при цьому ми повинні пам'ятати, що не можна захоплюватися. Шматочок шоколаду. Да.
Тобто для людей з діабетом першого типу і другого типу, і тим, і тим можна чи ні? І саме в які?
Ну, при другому типі трохи обережніше до всього цього ставитися треба, тому що не всі препарати швидко знижують цукор. При першому типі, коли людина використовує інсулін, зараз все частіше, і при другому типі використовують інсулін, то це дозволено.
Крім того, дуже корисний шоколад для тих, хто займається фізичними навантаженнями. Це не обов'язково спорт, це може бути робота в саду, тому що процеси
Оксигенації працюють дуже добре. Якщо перед тим, як навантажувати себе, з'їсти шматочок шоколаду.
А все-таки давайте зазначимо, наприклад, для людей з діабетом другого типу, скільки можна чорного шоколаду, і для людей з діабетом першого типу.
Ну, кажуть, що не більше 30 грамів на день, тобто 3-4 кубики. При другому типі менше, при першому типі головне контролювати цукор. І при першому, і при другому типі. Тому що взагалі-то реакція кожного організму індивідуальна. Залежно від того, ви міряєте цукор до того, після того ви будете знати назавжди, як діє цукор на ваш організм. Ну і не зациклюючись на діабеті, виявляється, шоколад може бути ще й профілактикою розвитку діабету.
Засвоїли ми цю інформацію, як шоколад засвоївся нашим організмом. І далі поговоримо про переваги шоколаду із фруктозою, як правильно обирати такий шоколад без цукру. І у нас в гостях Валентина Очеретенко, голова Ради Української діабетичної федерації. Зараз дізнаємося все про шоколад, який можна вживати людям з відповідним діагнозом. І далі розкажемо про те, як і обирати правильний шоколад без цукру. Які переваги шоколаду взагалі з фруктозою?
Шоколад з фруктозою не вимагає такої великої кількості, щоб насититися, тому що солодкість фруктози вища, ніж глюкози. Взагалі, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про фруктозу, ми вже звикли до того, що фруктоза замінює глюкозу, і вона більш корисна для нашого організму. Взагалі, чорний шоколад. Саме чорний шоколад з високим вмістом какао надзвичайно корисний для організму.
Скільки там має бути шоколаду? Ну, звичайно, з цукром ми бачили не менше, скільки там, не менше 80% має бути, да, Люда?
Тут написано...
Там і 70%.
А отут,
Ні, взагалі чорний шоколад 80, 85 буває відсотків, 67%. Це хороший чорний шоколад. Саме чорний шоколад сприяє посиленню імунітету. А серцево-судинні захворювання значно краще себе почувають, якщо ми потроху вживаємо шоколад щодня. Крім того, ми повинні добре розуміти, що організм звикає до солодкого як до наркотиків. Якщо ми будемо збільшувати дозу, то настане момент, коли нам буде шкідливо споживати велику кількість. Тому тримайте себе в руках, думайте головою. До речі, шоколад дуже сприяє розвитку розумових здібностей. Тому дітям треба давати шоколад. Тим більше, що батьки знають, діти люблять солодощі. Подам.
пані Валентино, які ознаки правильного шоколаду з фруктозою для діабетиків?
Шоколад з фруктозою буває і молочний, і чорний, і навіть білий, кажуть, є шоколад з фруктозою. Ознаки які?
Органолептичні, смакові і зовнішні.
Зовнішнє. Він виглядає так само, як і точно так же, як і шоколад звичний. Єдине, що тепер з'явилися нові упаковки, на яких зазначено, до речі, перевертайте шоколад і дивіться.
Вміст какао та інших складових, тому що часто густо в шоколад додають інгредієнти, які зовсім не корисні для нас. Да? Саме тому цей шоколад стає дешевше. Тому не завжди слід гнатися за дешевизною, краще з'їсти менше дорогого шоколаду, який принесе користь вашому організму, ніж більше дешевого, який вам зашкодить.
І отут корисна цінова політика. Коротко скажіть, з якої ціни ми відштовхуємося, що цей шоколад дійсно якісний?
Десь гривень 30. Це, звичайно, дороговато. Так, десь так, тому що дешевий шоколад – це 15-12 буває зі знижками. Але це шоколад, в якому шоколаду майже немає.
Дякуємо за корисну зустріч, пані Валентину. Валентина Очеретенко, голова Ради Української діабетичної федерації, була в гостях «Сніданку». Далі копирсаємося в ваших блокнотах і наших також.